Я включив нам запис екрану, бо нас поки що не вся група підключилася, може, хтось підключиться пізніше, але включимо запис, щоб можна було переглянути в зручний для себе момент. Так, давайте дивитися, що ми з вами виконуємо на цьому уроці. На цьому уроці ми з вами познайомимося з дробовими числами, тобто ми познайомимося з десятковими дробами. Тема два лінійні програми, задачі на формування вводу-виводу з дійсними числами. Тобто дійсні числа – це для програми розуміється так, що це буде десятковий дріб. Тобто, що ми можемо не тільки цілі числа три, п'ять, мінус сім, три тисячі і так далі, а ми можемо, наприклад, дві цілих п'ять десятих, три цілих п'ять десятих. От, наприклад, нас не завжди, скажімо, от обчисліть програму, обчисл-, складіть програму обчислення периметру прямокутника, у нас не завжди можуть сторона А і Б бути тільки рівними числами. Іноді трапляється таке, що вони можуть бути дробовими, тобто записані у вигляді десяткового дроба. В такому випадку в нас трошки змінюється тип даних, з яким ми працюємо. Формули не важкі. Формули в нас залишаються така ж легкотня, як і попереднє завдання. Але сам тип даних в нас буде новий real. Real, оцей real, це означає, що ми наш тип даних вважаємо, тобто програма, в програмі відповідь або самі числа можуть бути дробовими. Тобто, коли ми будемо, коли сама програма буде рахувати, вона розуміє, що тут ми використовували не цілі числа, цілі числа – це integer, а використовували дробові. Так, програмки в нас, дивіться, це в нас приклади, як завжди, і ось вони, варіанти задач. Тобто, що можна зробити? Складіть програму для обчислення площі поверхні куба, тобто це, розуміємо, квадратик – це в нас двовимірна фігура, куб – це квадрат, але в тривимірному просторі. Так? Тобто в нас буде шість граней. Екран має бути е, такого вигляду. Введіть ісходні дані. Ребро, площа поверхності. Ну, площа поверхності, ми розуміємо, трошки помилка, площа поверхні, якої поверхності. І так, вирішую перший приклад. Так, алго, ось в мене алго. Так, пропис. Угу. Зараз, секунду, прибереться в мене оця штучка. Так. І так, іще разок. Для початку роблю собі, одразу можна шаблончиками, шаблони, описи, щоб не перенабирати програм і так далі. Це в нас буде задача один. Задача один. Це в нас розмір. І так, ми бачимо, що ми використовуємо формулу площа дорівнює шість помножити на а в квадраті. Тобто в нас із змінних, прописую var, змінні наші, буде площа S, кома, і ребро А. Ставлю дві крапочки. Ми кажемо цій програмі, що вони будуть не цілі. Тобто ми їх запишемо у вигляді десяткового дробу. Тобто приписуємо тип даних real.
Тобто тип даних real, дійсний тип даних. Ну і потім пішли. І так, ми маємо вписати ребро дорівнює дві цілих п'ять десятих. Тобто для початку ми прописуємо writeLine, write, в кавичках прописуємо, нам кажуть ребро, ребро, в дужечках S M. Далі це на англійській мові в нас можна поставити такий дефісик і стрілочку. Ребро дорівнює. Ставимо крапку з комою. Далі ми зчитуємо дані цього ребра. Тобто оце write, що я написав, це не вивід даних, це просто вивід слова ребро S M. Присвоїти. Далі ми зчитуємо наше ребро А. Крапка з комою. Після цього йде обрахунок нашої площі. Площа поверхні, формулу ми бачимо, ось вона, шість помножити на А в квадраті. Тобто ми поки що не будемо писати прям А в квадраті, ми напишемо банально А помножити на А. Потім із квадратами, коренями ми ще розберемося. Це в нас чекає попереду. Поки що нам достатньо цієї записи. Далі знову пишемо write, прописуємо. Угу. Write, тут якийсь write line треба буде поставити. Ну, давайте не спішити. Так, write, площа поверхності. Тобто ми маємо дописати фразу площа поверх, не, поверхності поверхні. Дві крапочки, пробіл. Ставлю кома, далі ставлю кома, прописую мою площу. Тобто, що я хочу вивести. Це просто площа поверхні, це фраза буде. Далі ставлю кому, прописую мою змінну, змінна S у нас буде відповідати за площу. І також роблю приписку, що це буде в квадратних сантиметрах. Знову кома, поставили дві кавички і дописуємо. Пробіл K V крапка S M. Ну, після сантиметрів можна крапку не ставити. Далі сортуємо красиво нашу програмку, впорядкувати. Перевіряємо. Ребро. Бачите, як в завданні, так і в нас в програмі. Ребро дві цілих п'ять десятих. Enter. Помилка в записі числа. Дивіться, а тут уже ми починаємо працювати з кодом. Чому в мене помилка? Як я ввів дві цілих п'ять десятих? Через що? Допомагайте.
Через пробір, пробір.
Ні-ні-ні. Я поставив, бачите, два кома п'ять. У нас програмка не розуміє. В програмі ми прописуємо не два кома п'ять, а два крапка п'ять. Зрозуміли? Тобто для неї кома це трошки інакше. Ми в математиці пишемо кома, в інформатиці, принаймні в Algo, ми пишемо крапочку дві цілих п'ять десятих. Enter. Площа поверхні. Ух, дивіться, яка краса в мене вийшла. Ну, я бачу, що тут три сімдесят п'ять, але виглядає воно якось дивно. Це називається цифровий запис числа, тобто ми його маємо привести в більш-менш адекватний вигляд.
Для цього повертаємося в наш код. Після літери S ми ставимо дві крапочки і прописуємо, скільки ми хочемо побачити знаків після коми. Тобто ми хочемо, перше, ми ставимо нуль. Чому? Тому що це в нас перше йде для самого числа. Тобто, скільки нам треба зарезервувати місця для самого числа. Ми ставимо нуль, що програма сама визначила. Далі ставимо дві крапочки і ставимо два. Це кількість знаків після коми. Тобто, ще разок, ми поставили дві крапки. Оцей нулик означає, що програма, ну чому ми поставили нуль, а не десять, наприклад, що програма сама визначить, скільки їй потрібно місця для запису цілої частини числа. Тут ми поставили дві крапочки два, тому що нам потрібно два знаки після коми. Перевіряємо ще разок. Запускаю дві цілих п'ять десятих, Enter. І ми бачимо більш-менш адекватний вигляд. Якщо ми поставимо тут не два знаки після коми, а три, ну там просто йде далі вже нулі. Тобто нас нулі як, як в цілому не цікавлять. Бачите, пішло п'ять, нуль, нуль, нуль і так далі. Тому нам буде достатньо в цій записі двієчки. Так. Чи є питання по цим типах, по цьому типу програми? Уточнення, хтось чогось не зрозумів. В класрумі, як завжди, я сам код, оцей приклад, я прикріплю. Так, все в порядку. Формула дуже простенька. Ми сьогодні пограємося, щоб ми не переплутали тип даних і щоб в нас була надписи ребро, площа поверхні і так далі. Так, з цим зрозуміло? Угу. Добре. Так, дивіться, всі останні завдання, в цілому вони теж самі. Тут у нас дві даних, тут три даних, да? Тобто ми вводимо не просто площу ребра, довжина, ширина, висота. Ну, тобто тут ми граємося на перших скільки? Перші п'ять завдань – це погратися із формулами. Тобто ми написали ребро два і п'ять. Тут у нас буде замість ребра ширина, довжина і, відповідно, змінні А і Б. Тут у нас буде три змінних А, Б і С. Довжина, ширина і висота. Ну, давайте, як приклад, ще розберемо третю задачку, щоб ми точно побачили, як правильно писати спочатку текст, а потім саму змінну. І так, площа обчислення паралелепіпеду. Я нам одразу шаблончики, шаблончики, описи. Це в нас задача три. Так, прописую задача три. Дивимося, скільки нам даних знадобиться. Нам знадобиться об'єм В і що? Довжина, ширина, висота. Паралелепіпед – це в нас, якщо ми беремо куб, в нього ребро, в нього все однакове. Тут у нас паралелепіпеді, мож, це теж тривимірна фігура, може відрізнятися. Тип даних ставимо real, тобто в нас буде дійсний тип, і прописуємо. Спочатку в нас йде слово write, в дужечках в кавичках пишемо довжина, В дужечках прописуємо S M. Далі робимо, робимо дефісик і таку птичку. Ставлю крапка з комою і дивіться, я спочатку, щоб мені було зручно набирати, я оце write скопіюю, тобто виділив, копіювати контрол-C, контрол-V, контрол-V. Тільки я тепер міняю не довжина в сантиметрах, а що? Ширина. Тільки не забуваю переключитися на українську мову. Ширина. І тут я прописую висота. Висота. Далі я зчитую дані. Тобто я прописав оці write, це просто слова, слова, які в нас будуть виведені на екран. Далі я зчитую наші дані. Спочатку в мене read A, крапка з комою, потім іде read B, це вже ширина, і read C, висота. Є. Отже, ми зробили зараз програмку, яка в нас, давайте подивимося, як вона виглядає на даному етапі. Впорядкувати вперед. Довжина, наприклад, чотири, п'ять, шість. Бачите, програма виконалася, нічого не рахувала, але нам вивело те, що нам потрібно, саме слово в сантиметрах і його значення. Тепер прописуємо формулу. Формула у нас V, об'єм присвоїти, А помножити на Б помножити на С. Крапка з комою. Тепер ми виводимо відповідь, прописуємо write в дужечках, ну, в дужечках, в дужечках і в кавичках всередині. Ми у нас прописуємо об'єм, але зверніть увагу, як тут хитро. Якщо ми поставимо апостроф, то воно нам закриє нашу, нашу дужечку для слів. Тому тут, ну, в даному випадку ми можемо написати об'єм, використовуючи дві. Об'єм. Чи навіть, та давайте без апострофу. Об, поставимо зірочку. Єм. Хай буде так. Хай в нас буде об'єм ось так записано. Об'єм. Паралелепіпеду, паралелепіпеду. Бачите, тут трошки переклад самого підручничка неадекватний. Паралелепіпеду написано. Ми знаємо паралелепіпеду. Дві крапочки, пробіл. Далі прописуємо, що, за, що ми використали як змінну. Кома, змінна В. Ставимо кома і дописуємо в кавичках в кубічних сантиметрів. Пробіл і дописую кубічних ес ем. Давайте трошки розширю, щоб ми все побачили. Все є. І ще разок впорядковую, перевіряю, як воно виглядає. Довжина. Тут нам сказали використати число дев'ять. Ширина сім цілих п'ять десятих, тобто прописуємо сім крапка п'ять і висота п'ять. Знову ж таки, видало нам щось неадекватно. Підкажіть, як це виправити? Точно так же, як і минулу задачку. Куди і що треба поставити? Підказую.
Давайте поглянемо на, на попередню задачку. Угу, підказка є. Важко говорити, ви вже пишете, да? Ми ставимо так, абсолютно вірно. Ми ставимо дві крапочки нуль, дві крапочки два. Ну, в нас тільки два знаки після коми. Тут ніде немає більше, ніж двох знаків після коми. Тому все в порядку. І так, перевіряємо. І ще разок. Це в нас задача три. Так, ось наша задача три. Ні, не та задача. Ось наша задача три. І ще разок. дев'ять, сім цілих п'ять десятих і п'ять. Об'єм паралелепіпеду, і ще й правильно порахувало все. триста тридцять сім цілих п'ять десятих. Так, ну що скажете? Якісь питання, пропозиції? Може хтось не зрозумів, як такого плану задачі вирішувати? Що скажете?
Ну, у мене є питання, а write і WriteLine – це одне і те ж саме?
Дивись, давай перевіримо. Якщо я кажу read чи write, давай на write, да? Якщо я кажу write, то в мене воно напише, бачите, то в мене наступне, е, наступна строчка read зчитає ці дані в цій же строчці. Якщо я допишу L N, це в нас з англійської мови слово line скорочено, L N, то якщо я запущу програму, в мене, бачиш, дані вже на наступну строчку переходять.
Угу. Так. Я зрозуміла.
Тобто, зрозуміли, да, що L N ми використовуємо, якщо нам потрібно лінію зробити нову. Тобто почати з нового абзацу.
Дякую.
Так, було б за що. Так. Ще питання? Ну, в цілому, я думаю, що зрозуміло. Ми розібрали з вами першу задачу, третю задачу. Трошки її розширити. Першу, третю. Значить, для вас іде друга задача, четверта і п'ята. Три задачки. Добре? Але уважно, щоб обов'язково в нас були. Якщо в нас ісходні дані написано ребро ес ем, то і в нашій програмі має бути написано ребро ес ем. Якщо написано об'єм куба дві крапки, і тут кубічні сантиметри, обов'язково в останній оцій строчці дописуєте об'єм, дописуєте, в чому він вимірюється. Добре? Щоб в нас було прям як в завданні. Так. Зупиняю запис.